У регіональній лабораторії Держпродспоживчслужби на ринку Марлана, який знаходиться на Подолі, провели аналіз кавунів на вміст нітратів. Завідуюча лабораторії Леся Корнієнко показала, як проходить процес дослідження на вміст солей азотної кислоти, іншими словами, нітратів. Експерт відбирає 10 грамів соку кавунів і додає ще 50 мл спеціального розчину, аби перевірити на нітратомері середній рівень вмісту солей.
Ми спочатку відбираємо кавун, розрізаємо його на дві частини, розрізаємо так, щоб половина була, та, яка на сонці, і половина, яка лежала на землі. Робимо середню пробу, натираємо на тертушку, відважуємо з цієї середньої проби 10 грам і проводимо дослідження. Ці дві частинки змішати докупи, щоб зробити середню пробу. 13,3 мг на кілограм у нас вміст нітратів в цьому кавуні.
Завідуюча лабораторії ветсанекспертизи ринку Марлана Леся Корнієнко каже, що допустима норма нітратів – це 60 мг на кілограм. Також експерт додає, що збільшений рівень нітратів може спричинити отруєння. Найбільше від цього страждають діти. Експерт також зазначає, що велика кількість нітратів у кавуні може викликати у споживача ряд неприємних симптомів.
Може бути розлад шлунку, блювання, головокружіння, можливо, навіть температура.
Як відомо, у серпні для кавунів починається спекотний сезон. Солодка ягода, за словами полтавських продавців, має велику популярність. Продавчиня Ірина розповідає, що партію, яку завозять на день, розбирають доволі швидко. За її словами, кілограм кавунів коштує 20 гривень.
Кавуни Ізмаїл, Одеса перевіряються раз в тиждень, але завозяться вони, приблизно так. За смаком вони смачні, люди ходять часто. Їм подобаються. Просять розрізати, за прохання можемо розрізати. Можуть ось цю партію викупити. Може залишатися на наступний день, але надовго вони не залежуються.
У Держпродспоживчслужбі в Полтавській області зазначили, що станом на зараз найбільше кавунів приходить з Одеси, а трохи згодом почнуть з'являтися місцеві. Експерти додають, що відрізнити полтавські та одеські кавуни за розміром практично неможливо.